Доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Знову свіже надходження. Це Renault Master 2019 року покупка з об'ємом двигуна 2,3 96 кВт. Автомобіль з однією турбіною, але вже йде Євро 6. Так як нового зразка, всі автомобілі, я кажу, вже йдуть Євро 6. Оснащені сидіння пілот, електрозеркала, електропідйомники, мультикермо, кондиціонер. От є такі для, скажімо, для паперу, щось ложити зручно, камера заднього виду. 227 тисяч пробігу. Кермо не затерто, також перемикач не витертий. Сидіння цілі, не перешиті і не продавлені. Водія сидіння, ще раз повторюю, пілот. Дуже зручно, комфортно сидіти. Порожки не позатирні. Стакани цілі. Розширительний бачок не перегрівався. Чиста робота двигуна. І йдемо далі. Рама в чудовому стані. Металопластикова будка. Саме такі розміри, як шукають люди, 4,30 на 2,20 на 2,15. Можливо, переобладнання буде під холодильну установку, рефрижератор або просто ізотерм. А можливо, продаж так. Кому що потрібно. Також можливий продаж готівковий та безготівковий. Продаж автомобіля в кредит, лізинг. За більш детальною інформацією телефонуйте в компанію «Автобіз» за номером телефону 067 360 22 02 або 073 360 22 02. У нас постійно різноманітні автомобілі. До зустрічі, до перемоги.